Радисты, наводчики, механики, водители. В журнале «ТанкоRUSH».
Доброго дня всім! З вами я, Горук Олександр, і сьогодні я презентую нову рубрику на своєму каналі, яка називається ТанкоRUSH. Це пілотний випуск, який присвячується наймасовішому танку в історії людства Т тридцять чотири. Сьогодні ми розглянемо його початкові варіанти і модернізації. Т тридцять чотири у простонароді тридцять четвірка. Це радянський танк середнього Середній танк періоду Другої світової війни. Випускався серійно з тисяча дев'ятсот сорокового року, був основним танком робітничо-селянської Червоної армії до першої половини тисяча дев'ятсот сорок четвертого, коли на зміну йому прийшов танк модифікації Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, наймасовіший середній танк Другої світової війни і усього сві-, світу. Розроблений конструкторським бюро танкового відділу Харківського заводу номер сто вісімдесят три під керівництвом Михайла Івановича Кошкіна. Успішність проекту була зумовлена застосуванням новітнього викосо-, виконо-, високоекономічного дизель-мотора авіаційного типу Б два, завдяки якому середній броньований Т тридцять чотири успас-, у-, успадкував від легкого тонкоброньованого танку серії Б Т надзвичайно високу питому потужність відношення потужності двигуна до бойової маси, забезпечив в перебігу всієї Другої світової війни абсолютну перевагу танка Т тридцять чотири в прохідності, маневреності, рухливості, а також ваговий резерв для модернізації з урахуванням накопиченого досвіду бойового застосування з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Основне багатосерійне виробництво Т тридцять чотири було розгорнуте на потужних мас-, машинобудівних заводах Уралу та Сибіру і тривало у післявоєнні роки. Провідним заводом з модифі-, у модифікуванні Т тридцять чотири був Уральський танковий завод номер сто вісімдесят три. Остання модифікація Т тридцять чотири вісімдесят п'ять перебуває на озброєнні деяких країн. Танк Т тридцять чотири зробив величезний вплив на результат війни і на подальший розвиток світового танкобудування. Завдяки сукупності бой-, своїх бойових якостей Т тридцять чотири був визнаний багатьма фахівцями та військовими експертами одним із найкращих танків Другої світової війни. Танк Т тридцять чотири є найвідоміший радянський танк та один із найбільш упізнаваємих символів Другої світової війни. До теперішнього часу збереглося багато цих танків і різних модифікацій у вигляді пам'ятників та музейних експонатів. Наказ про постанову Т тридцять чотири в серійне виробництво був підписаним Комітетом оборони тридцять першого березня тисяча дев'ятсот сорокового року. У прийнятому протоколі наказувалося негайно поставити його на виробництво на заводах номер сто вісімдесят три і С Т З.
Заводу номер сто вісімдесят три наказувалося виготовити першу дослідну партію з десяти танків до перших чисел липня. Після закінчення випробувань двох прототипів був прийнятий план виробництва, який передбачав виробництво тисяча дев'ятсот сорокового року сто п'ятдесят машин, який до сьомого серпня був збільшений до шістдесяти машин. шістсот машин, перепрошую, п'ятсот машин, з яких повинен бути поставляти завод номер сто вісімдесят три, тоді як інші сто машин. Через затримки з поставками комплектуючих в червні на заводі номер сто вісімдесят три були зібрані лише чотири машини. Випуск танків на С Т З ще більш затримувався, хоча до осені темпи виробництва вдалося підняти. Вони ще все значно відставали від плану та затримувались браком комплектуючих. Так у жовтні через відсутність гранат Л одинадцять військовою комісією був прийнятий лише один танк. Виробництво Т тридцять чотири на С Т З ще більш затримувалось. Протягом всього тисяча дев'ятсот сорокового року велася робота щодо пристосування до серійного виробництва початку складного та нетехнологічного танка, але незважаючи на це, протягом тисяча дев'ятсот сорокового року було виготовлено, за різними даними, всього лише від дев'яноста семи до ста сімнадцяти машин. Протягом осені тисяча дев'ятсот сорокового року в конструкцію Т тридцять чотири був внесений і ряд більш великих змін, таких як установка потужної гра-, гармати Ф тридцять чотири. Також на Маріупольському металургійному заводі імені Ільїча були розроблені лита та штампована башти. Подальший розвиток танка Т тридцять чотири планувався за двома напрямками – малої та великої модернізації. Мала модернізація полягала в усуненні виявлених недоліків та здійснювалася на серійних машинах. Під більшою модернізацією малася на увазі науково-дослідна робота по створенню зразка танка Т тридцять чотири з розширеною баштою, що має командирську башточку з посиленим бронюванням та новою ходовою частиною з торсіонною підвіскою замість під Основним озброєнням Т тридцять чотири ранніх випусків тисяча дев'ятсот сорокового року початку тисяча дев'ятсот сорок першого була сімдесятишестиміліметрова танкова гармата Л одинадцять. З лютого-березня тисяча дев'ятсот сорок першого року вона була замінена на сімдесятишестиміліметрову гармату зразка тисяча дев'ятсот сорокового року Ф тридцять чотири. Практична скорострільність гармат у бойових умовах становила порядку одного-двох вистрілів на хвилину. Гармата встановлювалась на цапах у лобовій частині башти в спареній з кулеметом установці. Вертикальне наведення збі-, здійснювалося за допомогою гвинтового механізму, горизонтальна наводка виключно поворотом башти. Для наведення на цілей на танках з гарматою Л одинадцять використовувався телескопічний приціл ТОТ шість і перископічний панорамний приціл П Т шість. На танках з гарматою Ф тридцять чотири ранніх випусків використовувався телескопічний ТОТ сім приціл та перископний панорамний П Т сім. Згодом замінені на телескопічний Т М Ф Д сім, що мав поле зору п'ятнадцять градусів і збільшення в два з половиною І перископний панорамний приціл П Т чотири сім, що збільшував поле зору в двадцять шість градусів, при тому ж збільшенні, але відрізнявся меншою точністю через похибки, що вносяться механізмом зв'язку та прицілом та гарматою. Боєкомплект гармати на Т тридцять чотири випуску тисяча дев'ятсот сорокового — тисяча дев'ятсот сорок другого року складався з сімдесяти семи пострілів, які розміщувались у ящиках на підлозі бойового відділення і в укладках на його стінках. На Т тридцять чотири випуску тисяча дев'ятсот сорок другого — сорок четвертого року з поліпшеною башнею боєкомплект був збільшений до ста пострілів. У боєкомплект могли входити постріли з каліберних, підкаліберних, бронебойних, осново-осколочно-фугасних, шрапнельних та картечних снарядів. Підкаліберні снаряди через наявність у них карбіду вольфраму були протягом всієї війни в дефіциті, і в боєкомплект лінійних танків включалися лише за наявності і відображення танкових атак. Всього було випущено вісімдесят чотири тисячі сімдесят Т тридцять чотири, чотири тисячі з яких передали на модернізацію під мінні тральщики, вогнеметні танки, противотанкові самоходні ус-, установки. А тепер давайте поговоримо про його характеристики в World of Tanks. На вибір у нього є дві топових пушки: сімдесятишестиміліметрова С п'ятдесят чотири з пробоєм сто двадцять п'ять бронебійним снарядом і дамагом сто п'ятнадцять, і подкаліберним пробоєм сто п'ятдесят шість і уроном сто десять. Також є ще одна пушка ЗІС чотири п'ятдесятисемиміліметрова. Пробиття сто дванадцять і урон вісімдесят п'ять бронебойним, і пробиття сто вісімдесят дев'ять і урон вісімдесят п'ять підкаліберним. Я раджу вам встановити пушку п'ятдесятисемиміліметрову, так як вона є швидкострільна і пробивна. А щодо характеристик машини. Прочність чотириста п'ятдесят, ем, житок з топовою башнею, що є нормально для середнього танку, м, для середнього танку п'ятого уровня. Так, броня корпусу сорок п'ять міліметрів під кутом шістдесят градусів. Ось, бачимо. Броня борта сорок п'ять міліметрів також, під кутом сорок вісім градусів. І броня кормової частини сорок міліметрів. Ось бачимо, ось тут і ось тут. Під корпу-, під, ем, кутом сорок п'ять градусів. Броня башні п'ятдесят два міліметри, ось, ось тут. Біля маски, сама маска сорок міліметрів. Е, б-, борта башні п'ятдесят мі-, п'ятдесят два міліметри також, і тил башні сорок п'ять міліметрів. Що башня дуже броньована для такого п'ятого уровня, дл-, за камнів можна стріляти. Так, обзор триста п'ятдесят метрів. Ну, для середнього танку це посередньо. Не то, що погано, не то, що добре. Обзор. А, це я вже казав. Так, час, е, зводки топової пушки сімдесят п'ять міліметрів.
дві цілих дев'ять десятих секунди. Ну, так собі. Максимальна швидкість вперед п'ятдесят шість кілометрів за годину, назад двадцять кілометрів за годину. Потужність мотору п'ятсот двадцять дві кінських сили. Ну, нормально. Маса танку двадцять дев'ять тонн триста дев'яносто кілограм. Ну, для середнього танку це багато. Угли вертикальної наводки вниз мінус вісім, вверх двадцять шість градусів. А тепер давайте передивимося цікаво. Ось такий у нас бій на карті Енск, встрічний бой. Т тридцять чотири з пушкою п'ятдесят сім міліметрів. Ось у нього є одна зірочка. п'ятдесят сім міліметрів пушечка, фул ББшки, ні одної голдинки, ні одного фугаса. Тільки звичайна ремка, звичайний медпакет, звичайний огнетушитель. Нічого такого. Звичайна Т тридцять чотири топова. Звичайною п'ятдесятисемиміліметровою пушкою. Я, звичайно, не знаю, скільки я буду сказати. Звичайно, звичайно. Ну що ж, <clears throat> давайте будемо дивитися від того виду, від якого грав на той час ігрок з ніком AlineXKZ із клану Т Г К десять. Бачимо, що він приїхав на желізну дорогу і чекає на ворога. Трохи збільшу мені карту. Ось. Бачимо ейч ді модельку Т тридцять чотири. Гарна. ейч ді. Бачимо, що всі їхні вороги поїхали на зеленку. Щось там робити, а наш Т тридцять чотири їде по желізці. Хоче, впевнений, вбити артилерію. Бачить П З чотири. З розворота стріляє. Не попадає. Йде в таран. Не хоче таранити і стріляє виключно в нижній бронелист. І своєю швидкострілом своїм ця ще пушка має кличку Дироколка. Просто розбирає пазіка на металобрухт. Бачимо якісь невелике підлагування. Ну, відео вроді би записується добре. двадцять шість еф пі ес, ну не знаю. Бачимо тіпа Т тридцять чотири. Опять він стріляє. Два, три рази вже стрільнув. Підпирає його квас нашій стоковій. Три рази стрільнув, вже не попав, два рази не попав, один раз не пробив. Так, хоче танкнути, танканути бортом. Тіп Т тридцять чотири став до нього бортом, і він його просто, просто поки дещо його розбирає. Квас підсасує фраг. А, він мав ще свободну камеру, бо тільки що показалось. Він читер трохи. Свободна камера заборонена модами. Просто знов по кидешці розбирає мардер, мардер його не пробиває.
Уже два фрага в копілочці Т тридцять чотири. Починає збивати по кидешці кришу. Арту. САУ сорок стріляє по ньому по гуслі, збиває гуслю. Знову по кидешці забирає арту. Знову не попадає вже четвертий раз. САУ сорок не пробиває. Знову добирає, четвертий фраг добрав. Тим часом рахунок стає сім десять в користь ворогів. По грилі знову не попадає. Щось це дає пробиття. Знову по кидешці забирає. Це просто офігенна пушка. Я вам її советую встановити, якщо ви їздите на Т тридцять чотири. Тільки п'ятдесятисемиміліметрова пушка зразку п'ятдесятого року. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Бачимо, він переїжджає через желізну дорогу. Дивиться, де вороги. Їде за квасом під сосником. Тепер повертає направо. Бачите, двадцять вісім трамвая не попадає в трамвая. Трамвай не получив плюхи законної, а починає розвертатись. Той знову стріляє на шару і не пробиває. І по кидешці забирає Т двадцять вісім. І квас підсосує знов його фраг. Квасу можна поставити дізлайк. Уже два фрага у нього забрав. От знай, якщо ти дивишся це відео, квас з ніком Жека чотириста п'ятдесят, ти просто підсосник. От дивитесь це відео, добавте його в друзі в, кон-, в, в танках. От напишіть йому в лічку, добавте взвод, вбийте його. Просто підсосник, просто негарна людина. От не можна так фраги підсосувати. От запам'ятайте, якщо ви їздите на танку і бачите, що на нього звівся інший танк, от не підсасуйте, от доб-, дайте добити іншому танку. Так, тим часом наш Т тридцять чотири до, доїжджає до Т вісімдесят. Той його барабанчиком не пробиває, звичайно. Бачить, як то його називається, гробовозка. І гробовозку, як завжди, убиває по кидешті. Уже в копілці нашого Т тридцять чотири сім фрагів. Засвічується Черчилль. Знову стріляє на шару. А шара в ньому щось не везе. Так, чекає, поки квас відволіче Черчилля, і сам розбирає Черчилля по кидешці. Просто отак в снайперському режимі. З об-, просто зближенням овер дев'ять тисяч. Просто його розбирає. Бачить, що справи погані на базі. І каже, джентльмени, в атаку. От що це за мод, мені цікаво, що каже.
Пишуть в чаті, ну понесло парня. Понесло так понесло, вже вісім фрагів в копілочці, так як я вже кажу, Т тридцять чотири нашого. Трошечки він вступив, звичайно, по Т двадцять вісім. Міг би собі не давати дамаг. Добиває тупо Т тридцять чотири, опять промах. Добиває Т тридцять чотири. Лишилися, звичайно, такі вороги, що на один, на два вистріла. ем ікс тридцять вісім тримає, ставить на гуслю. Раз рикошет, ще раз рикошет. І добиває. І лишається беззащитна Чіха, яку він також добиває. Я вже проспойлерю. Ось, він її добиває. А на цьому наш бій завершується. І такий гарний Т тридцять чотири з ніком Альнекс К З у нас виграє рублик, рубрику «Найкращий бій на танку», який ми обозріваємо на новій рубриці ТанкоRUSH. А на цьому в мене все. Далі ми подивимося результат, що получив наш дорогий. Ось такі результати бою. Мастер, огонь на поражение, непробиваемый, дуэлянт, костолом, медаль пула, стальна стіна, основний калібр, воїн. Получено тридцять три з половиною тисячі кредитів, тисяча триста опита. Було нанесено всього дві тисячі чотириста тридцять два дамага і було получено тридцять тисяч опит, це не, срібла чистими. А на цьому я буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалась ця рубрика, ставте лайки, а я з вами прощаюсь. До побачення.